Грунтофреза Forte шістсот сімдесят. Для тих, хто займається теплицями, якимись парниками, ландшафтним дизайном або просто на міждуряддя, шістдесят сім сантиметрів фреза, десь для маліни, для клубніки, хто для чого використовує, з активною фрезою. Тобто, коли ви ним працюєте, нагрузка на руки мінімальна. Також регулюється по висоті ручка, по углу. Ви можете збоку йти і не йти там, де вже зробили чи перекопали. Є одна швидкість вперед та одна швидкість назад. Зараз запустимо, покажемо, як працює. Ось так працює фреза. І задня швидкість також можна назад. Ось такий ґрунтофрез по наявності в місті Вінниці. Якщо цікавий, також відправляю новою поштою. Для того, щоб його зібрати, потрібно буде поставити тільки ручки і залити мастило. Все інше буде зібрано. Контакти будуть під цим відео. Якщо цікавить, звертайтеся.